Круглий стіл відбувся за ініціативи науково-методичного центру управління Житомирської міської ради. А от місце проведення – Житомирська гуманітарна гімназія номер один – обране не випадково.
Науково-методична проблема, за якою працюють методична науково-методична комісія вчителів іноземних мов гімназії, пов'язана із використанням інноваційних технологій як засобу підвищення мотивації учнів до пізнавальної, пошукової та науково-дослідницької діяльності. І з дві тисячі шостого року в гімназії створена творча лабораторія вчителів німецької мови.
Понад тридцять вчителів іноземних мов ділились своїми напрацюваннями та здобутками у системі інноваційної діяльності, які представлені у збірках, методичних посібниках, рекомендаціях.
Працювала над посібником лексико-граматичної вправи. Робота присвячена двохсотріччю з дня народження Шевченка. Ну, це сьогодні таки, де тема досить цікава і для, не тільки для суспільства, але і для дітей, і ну, для нас, вчителів, також.
Збірка називається «Роль інноваційних технологій у вдосконаленні комунікативної компетенції за допомогою навчального посібника Word on the Street». Ця збірка містить як теоретичну, так і практичну частину, яка значно допомагає при підготовці під час нестандартних уроків.
Педагоги переконані, що застосування інновацій на уроках іноземних мов дає можливість учителю рухатись вперед, розвиватись самостійно та розвивати творчі здібності своїх вихованців.
Такий заход має неоціненний вплив на наш професійний рівень. Нам є можливість рости далі. Тільки той вчитель, який росте, я вважаю, він взагалі має право працювати з дітьми.
Усі матеріали, які були представлені під час першого міського фестивалю педагогічних інновацій вчителів іноземних мов, надрукувати у загальному збірнику. Це і стало заключним рішенням учасників круглого столу.